Волонтери та митники передали добровольчому батальйону ОУН позашляховик.
Она подготовлена для бездорожья, ну, броня, броня должна быть на танках, на танках, на бронетранспортерах. Это все-таки легковая машина, она э, будет использоваться для перевозки снаряжения, продуктов, подвоза э, боеприпасов, вывоза раненых. То есть, ну, мы пришли к выводу, что не стоит ее бронировать, хотя технически это возможно.
Прикрасили автівку номерами АТО та емблемами батальйону. Кажуть, всередині обладнання не міняли, додаткової броні не ставили, аби автівка була легкою та швидкою. На ній можна підвести бійців і вантаж доставити. Для боїв вона не годиться.
Це у нас надходить Пасха, Господнє Воскресіння, тобто свято всіх свят. Щоб привітати хлопців з Пасхою, ми женемо машиною продукти, подарунки пасхальні в Семипіски на передову.
Добровольчий батальйон ОУН, сформований в Ніжині, невдовзі має стати підрозділом Збройних сил України. Серед добровольців зараз в ньому служать двадцять чернігівців. Забезпечують вояків волонтери. Комбат Микола Коханівський нині одужує після поранення.
Ми маємо необхідність, бо декілька машин у нас згоріло. Власне, зараз на передовій на ходу лише двоє, ну, дві машини, тому це абсолютно вчасно. І підтримка справді велика. Дякую щиро. У мене чернігівці, вони не мобілізовані. Вони самі прийшли, попросилися в батальйон, вишколилися і пішли воювати. Тому, ну, це, немає у мене до них зауважень практично до жодного. Це герої, які знають, за що воюють, власне, за свій край.
Машину для бійців особисто освятив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій. Автівка доставить на схід бійця та великодні смаколики для українських оборонців. Паски пекли парафіяни храмів. Також по дорозі завезуть великодні продукти на тренувальну базу для бійців правого сектору.